Кандидатам важко шукати роботу, а компаніям – фахівців. Хто найбільше поступається в зарплаті, а кому доводиться відгукуватись більше за інших? За що звільняють тімлідів і чому аналітики – це нові тестувальники? Зараз все поясню. Привіт, мене звати Оленка, і це рубрика «Що по ІТ», де ми говоримо про стан ринку, шанси на першу роботу, кращу роботу чи роботу в принципі. Лайк, підписка, дзвіночок. Просто зараз, будь ласка, інакше навіщо це все? Почнемо, як завжди, з огляду ринку праці. Що тут змінилося, поки ми з вами не бачились? По-перше, ситуація з вакансіями краща, ніж минулої весни. Зараз в онлайні в середньому 8 тисяч вакансій, в 24-му було 7200. На початку червня я на власні очі бачила 9 тисяч вакансій онлайн. А всього за останні 3 місяці опублікували на 10% більше вакансій, ніж рік тому. Найпопулярніша технічна категорія зараз – full stack. Вакансій для них цієї весни навіть більше, ніж для фронтендерів. Хоча на першому місці в цьому рейтингу все ще маркетинг. Набирають популярність також Python вакансії та вакансії для дата-сайентистів, які насправді теж про Python. Відчутно поменшало вакансій проджект-менеджерів. Минулого року це була друга найбільша категорія. Зараз вони аж на шостому місці. Кандидатів в пошуку зараз близько 83,5 тисяч. Це на 6 тисяч менше, ніж минулої весни, але на кілька тисяч більше, ніж взимку. Хоча зимове зниження активності – це сезонне. Цієї весни вперше на Djinni найбільша категорія нових кандидатів – це маркетологи. Їх зареєструвалось навіть більше, ніж фронтендерів. Не набагато, та все ж. Популярність тестувальників тим часом знижується, а дата-аналітиків стрімко зростає. Особливо серед кандидатів без досвіду. Серед новачків це зараз друга найбільша категорія для фронтенду. А в опитуванні DOU 12% тих, хто шукає першу роботу, відповіли, що хотіли б працювати аналітиками. Минулого року таких було тільки 4%. При цьому частка тестувальників знизилась із 20 до 9%. Чекаю ваших коментарів про найлегший спосіб увійти в ІТ і чи правда ним може стати аналітика. А тепер інформація для тих, хто хоче створювати сучасний і якісний український продукт, а також цінує відкритість, силу команди і завжди націлений на результат. Ajax Systems – це сильна кваліфікована команда, яка не йде на компроміси в якості роботи. Вони доводять, що Made in Ukraine – синонім надійності.
Навіть в умовах війни компанія зберігає стабільність і активно набирає заряджених фахівців різних напрямків – від Data Engineer до Embedded Developer, від HR Business Partner до Product Marketing Manager. В Ajax Systems є місце як для тих, хто глибоко занурений у технології, так і для тих, хто будує процеси, працює з людьми або розвиває бренд.
І там ще багато цікавого. Ajax Systems – не просто робота, а простір для професійного росту та реалізації складних і амбітних проєктів. Переходьте за посиланням у описі до відео та знаходьте роботу своєї мрії.
Для фулстеків є найбільше вакансій, тож не дивно, що вони і відгукуються найбільше. Більше того, вони можуть собі дозволити відгуки і на інші категорії, окремо бекенд і окремо фронтенд. В середньому один фулстек за місяць після активації профілю відправляє 7-8 відгуків на Djinni. Senior фулстеки, до речі, ще більше, аж до 11 відгуків. Для порівняння, фронтендер за місяць відгукується лише на 3-4 вакансії, а аналітик на одну чи дві. Фулстеки чи не єдина категорія, в якій останні кілька місяців зростає загальна кількість відгуків. У більшості інших категорій відгуки стабільні або ж повільно знижуються. Пропозицій від рекрутерів, навпаки, на весну побільшало майже для всіх категорій. Якщо рахувати, скільки отримує кожен активний кандидат, лідерами будуть сейлзи та lead generation. Далі йдуть девопси, маркетологи і дата-сайентисти. Найменше пропозицій у гейм-девелоперів, мобільних розробників та художників. Не набагато, але більше у тестувальників та фронтендерів. Фулстеки, до речі, десь посередині цього рейтингу. Ну і найцікавіше – гроші. А грошей знову стало менше. Ось порівняння очікуваних зарплат розробників, яких найняли на Djinni цієї весни і минулих років. У 25-му за 7 плюс років досвіду в середньому просять 4,5 тисячі доларів. Два попередні роки було 5 тисяч. Цікаво, що для middle і senior рівня зарплати за рік не змінились. За 3-4 роки досвіду просять 2500, 5-6 років – 4 тисячі. Так само, як і в 23-му, але раніше, звісно, було краще. Середня зарплата нанятих розробників без досвіду цієї весни лише $400. І тут без коментарів. Нещодавне опитування DOU про ринок праці теж показує, що кандидати готові поступатися грошима на нинішньому ринку. Це робили близько 40% пошукачів. Але, схоже, це не дуже допомагає на шляху до оферу. Серед тих, хто зараз в пошуку, знизили зарплатні очікування більше половини, а серед тих, хто шукав і знайшов, лише 30%. Ще одне але – знижені очікування не обов'язково означають офер на менші гроші. Лише 20% тих, хто знайшов роботу, на новому місці отримують менше, ніж раніше. А 57% навпаки підвищили свій рейт. Непоганий результат, враховуючи ситуацію, але минулого року таких було більше – 65%. Вищу зарплату при зміні роботи найчастіше мають фахівці по роботі з даними, знову маркетологи та сейлзи. На нижчу зарплату частіше за інших переходили HR, дизайнери та продакт-менеджери. З даних опитування ми бачимо досить чітку кореляцію. Чим довше триває пошук роботи, тим імовірніше, що кандидат поступиться в зарплаті. Тож, скільки зараз триває пошук? Коротка відповідь – довше, ніж раніше. Минулого року майже половина знаходили роботу менше, ніж за місяць. Зараз таких щасливців лише 35%. Майже 60% витратили на пошук більше 2 місяців. А серед тих, хто досі не знайшов роботу, 20% шукають її вже більше, ніж півроку. Найменше часу витрачають на пошук девопси, швидше за інших також знаходили роботу фахівці по роботі з даними та рекрутери. Довше середнього триває пошук у маркетологів, дизайнерів та PM-ів. Зросла не тільки тривалість пошуку, але й необхідні для цього зусилля. Згідно з опитуванням, майже половина кандидатів відгукнулись на 20 чи більше вакансій. Зовсім не відгукувались 7%, проти 15% минулого року. Найчастіше чекають пропозиції від компанії дата-сайентисти та девопси, А найбільше відгукуються продакт-менеджери, рекрутери та дизайнери, що логічно, довше пошук – більше відгуків. Крім відгуків, майже обов'язковими стали тестові завдання. Їх виконали майже 60% шукачів, а серед джунів та інтернів аж 80%. Найчастіше тестові пропонують фахівцям з комунікації піару, дизайнерам та художникам, а от девопси і сисадміни роблять тестові значно рідше. Загалом у цьому опитуванні взяли участь майже 4 тисячі айтівців, із них 2400 активно шукали нову роботу протягом останнього року. Це близько 60% і це відчутно більше, ніж роком раніше. Тоді в пошуку були лише 40% опитаних. Серед тих, хто шукав, знайшли, принаймні на момент опитування, лише половина, точніше 55%. І знову, раніше було краще. В попередньому опитуванні з оферами були 70% шукачів. По тайтлам, очікувано, найбільше шукали роботу джуни і інтерни. Але, що цікаво, серед них найбільша частка тих, хто знайшов. Також відносно легко шукалося фахівцям по роботі з даними, знову, а найважче HR, дизайнерам та C-level. Djinni, LinkedIn та DOU – основні канали пошуку роботи для українських айтівців, що логічно. Популярність цих каналів в Україні майже однакова. Кожним із них протягом року користувались близько 80% пошукачів, але найчастіше знаходили через Djinni. Його частка аж 28% тих, хто знайшов роботу в Україні за останній рік. Але також для багатьох айтівців ефективним способом знайти роботу стали особисті контакти – друзі, колеги та знайомі. Так працевлаштувались 9% в Україні і аж 17% за кордоном. Те, що шукати роботу складно, це не новина. Кандидати скаржаться на відсутність фідбеку від компанії та велику конкуренцію. Але наймати теж нелегко. DOU запитали фахівців, які брали участь у пошуку та відборі нових колег, і з чим вони стикалися в процесі. Найбільшою проблемою вони назвали низький професійний рівень кандидатів. На другому місці – резюме від кандидатів з нерелевантним досвідом чи стеком. І далі йдуть недостатня кількість кандидатів з потрібними навичками і погані софт-скіли. Напишіть в коментарях, чи подавались ви на вакансію, на яку не маєте потрібних скілів. Просто цікаво, яка в цьому мотивація. І наостанок залишили не найприємнішу тему. 850 айтівців з опитування були звільнені протягом останнього року. Майже три чверті з них – мідли та сеньори. Найчастіше компанії звільняли фахівців, які працюють у них не дуже довго. Чверть звільнених працювали в компанії менше року, а 86% до 6 років. Найпоширеніші причини звільнень – складна фінансова ситуація в компанії та оптимізація і зміна напрямів роботи, що, здається, одне й те саме. Технічні фахівці також втрачали роботу через відмову замовника від проекту чи його завершення. А ліди частіше за інших вказують причиною конфлікт з керівництвом. Цікаво, що з цієї ж причини часто звільняють початківців. Останнім також частіше за інших називають причиною поганий перформанс. Компанії не завжди попереджають фахівців про можливі звільнення. Знали про майбутнє скорочення лише близько 40% звільнених. Для третини фахівців новина про це стала повною несподіванкою.
Решта про скорочення здогадувались, хоча компанії їх офіційно не попереджали. А хороша новина в тому, що зазвичай компанії повністю виконують фінансові зобов'язання при звільненні. 66% звільнених айтівців отримали всі грошові виплати, включаючи бонуси та відпускні. Ще чверті виплатили тільки зарплату, а ситуації, коли зовсім нічого не виплатили, одиниці. На цьому у мене все. Хто не підписався на канал, бігом підписуйтесь, щоб не звільнили. До нових зустрічей!